Сьогодні хочу позайматися своїми ампельними петуніями серії Тайдал Вейв і розказати трошки вам, що це таке, з чим його їдять і що я взагалі з ним роблю. Цю петуньку я начеренкувала, пересадила в більший об'єм і вже бачу, що вона вже проситься в іще більший. Тому зараз я її забираю, іду в теплицю працювати. Що таке петунія Тайдал? Це, в принципі, сортосерія, серія ампельних петуній Тайдал Вейв. Чим вона стала дуже популярною, вона прямо зараз б'є всі рекорди серед покупців, серед назв, серед запросів. Бо вона дуже великою росте, вона має дуже велику силу росту, вона неприхотлива, вона не так хворіє, як інша петунія, не так її шкідник бере. Ну, скажімо так, в неї дуже вона така сильна, якась така сильна, закальонна, і все їй ніпочом. І росте огромна-огромна. Її висаджують і у відкритий ґрунт. У відкритому ґрунті вона просто б'є рекорди по об'єму, вона дуже великою наростає за сезон. А також її висаджують у вазони або навіть у такі бочки 20 і вище літрів. І це навіть для неї може бути мало. Її розмножують і насінням, тобто висівають насіння, і можна черенкувати, як і всю, в принципі, петунію. Також зі свого досвіду хочу сказати, що сіяла ж я різні петунії, і ампельні, і кущові, і тайдал, це і є ампельна, ну, маю на увазі її. То я замітила таку, от реально, тайдал, він якось і швидше сходить, і швидше він розвивається, швидше набирає зелену масу, такий прям пре-пре-пре-пре. І те саме в черенкуванні. От черенкуєш ампельну петунію, а тайдал все рівно швидше дасть корінці, швидше він потім розвивається, швидше наростає. Оце петунія серії Тайдал, це Тайдал Silver. Ставила я його черенкувати восени. Як черенкувати, є на каналі вже і, здається, навіть не одне відео. Ці череночки були в мене першими, і з них я вже також зняла черенки і начеренкувала. І ось результат. Вже вони вкорінилися. Так, бачите, де-не-де чогось немає, це нормальний процес, щось здохло, щось згнило. Це осінь. Восени все набагато гірше черенкується. От весною все, що не поставив черенкувати, воно так оп, і вкорінилося. Давайте тут подивимося кореневу. Ці череночки десь стоять тижні 3-4. Дивлюсь кореневу, ну я по ним бачу, що вони вкорінилися, звичайно, і їм треба трошки вже більше об'єм давати, пересаджувати. Та ну, звичайно, бачите. І зараз я хочу зробити їм перевалочку у більший об'єм, бо їм вже маловато місця. Я казала, що тайдал – це дуже така насичена сила росту. Це можна робити, звичайно, зразу в стакан. Але у мене брак місця. І заради економії місця я буду робити перевалочку просто у трошки більші касети. Десь на місяцьок мені цього вистачить.
Так, таким чином, оцим черенкуванням, да, трошечки, скажімо так, економія коштів, бо насіння тайдала, воно дуже дороге. Дуже дороге і також дуже дефіцитне. Його, в принципі, дуже важко знайти. Так, отак зробила, пересадила. І десь через 3-4 тижні буде отакий результат. Видно, гарно видно, що <laughs> результат є, що вони гарненько наросли. Так що отаким чином економлю місце. А ті я зараз буду висаджувати в стакани. Ну, на цих величеньких я вже, звичайно, бачу, місце не зекономлю, їх вже треба пересаджувати. Вже дивіться, яка тут коренева, вже треба їм більший об'єм. Так, і все це діло, що ми пересадили і в стакани, і в касету, бажано пролити фосфорним добривом, ну, тобто добривом з великим вмістом фосфору для гарного коренеутворення. Так, і тепер несу це додому на стелажі під лампи. Їм потрібно багато світла. Я хочу, щоб вони гарненько розвивалися, бо я ж ще з них зніму череночки. Принесла все це діло додому, ще, звісно, це частина, ще буду висаджувати. Ставлю під лампи, тут тепленько, світленько. Що зараз буде головне, це ми слідкуємо за поливом. Обов'язково все рівно ми ж робимо обробки, про це ніколи не забуваємо. Від шкідників і від хвороб. Зараз найбільшим ворогом є грибний комарик. Є відео у мене на сторінці, як з ним боротися. Так що таким чином я собі трошки намножила популярну ампельну петунію серії Тайдал Вейв.